Шахрайські схеми в Україні. Тільки Петрович прольє вам правду, щоб зберегти ваші кошти і нерви. Дивіться, дві однакових пили. Зараз почався сезон активний підрізання дерев. Одна з них шахрайська, друга лідер. Шахрайська видає себе за лідер. Вони кажуть, що це лідер, але насправді, коли ви замовляєте, вам приходить ось таке. В чому різниця? Ми зараз будемо розбиратися. Одразу вам скажу, що вони коштують в одну ціну. Давайте спочатку візуально подивимося не оригінал. Як виглядає якість збірки, якість пластику. А тепер дивимося оригінал. Як виглядає тут? Напевно, тут трошечки краще. Є прогумована ручка. Дивимося далі. Якість акумулятора. Тут взагалі пише, що це Makita. Дивіться, як приходить корпус до акумулятора. Я просто в шоці. Дивимося інший. <laughs> Нагадую ще раз, вони коштують в однакову ціну. Так, тепер дивимося, як виглядає все це в лідера. Різницю відчуваєте, да? Правда, по комплекту тут йде тільки ось цей акумулятор. Це візуально я взяв, щоб вам показати, як буде виглядати з тим. Йде 2-амперний акумулятор з індикацією заряду. Далі, по комплекту до лідера йде ще одна запасна шина. Тобто вона не запасна, вона більша. Тобто їх дві. Менша, більша. Тут ніякої шини немає. Далі. Зарядний пристрій. Дивимося. Що там показує? 1 ампер. 21,98 вольт. Тепер зарядний пристрій лідер. Що там показує? 20 вольт, 1 ампер. Якщо ви купили будь-який товар і отримуєте його на пошті, в першу чергу на що вам потрібно звернути, це на ось це. Що ми тут отримуємо? Ми отримуємо якусь незрозумілу інструкцію на незрозумілій нам мові. Якщо ви купуєте оригінал, ви отримуєте візитку, ви отримуєте товарний чек, адже там гарантія ваша, ви отримуєте інструкцію з експлуатації українською мовою, тому що товар сертифікований в Україні. А ось це no name, воно невідомо що, не сертифіковано в Україні.
Так, я залишав заявку, хотів би там у вас проконсультуватися трішки. Можете мені підказати по поліції?
Так, давай. Да.
Дивіться, я там взагалі бачив рекламу. В рекламі просто була одна пила, а там бренду Лідер, а потім вже на сайті була інша. То мене просто цікавить, яка буде саме в замовленні, бо трішки не розумію.
За саму модель розказати, що там буде таке?
Ну так, я ж кажу, що в рекламі просто одне було, а на сайті інше.
Угу.
Що саме буде? Там це Лідер модель буде чи ні, чи бренд?
Розмовляю. Це фабричний Китай буде, скажу вам. Батарея може працювати до 5 годин безперервно. До 5 годин безперервно. І нова пила має шину з карбованого композиту. Цей матеріал забезпечує легкість, міцність шини і зменшує вагу пилу та полегшуючи її роботу. Добре витримує механічне навантаження. Є система, яка зупиняє інструмент при заклинюванні ланцюга в матеріалі. При цьому
Тобто там безщітковий двигун, да, іде?
Зараз почекайте. Двигун. Щітковий.
Угу. А по акумуляторам цікаво ще, які це акумулятори по характеристикам?
Скажу, Там два акумулятори, і вони 48 вольт, 5 ампер час. Зарядний пристрій йде, захисний кожух, ланцюг, шина одна.
Акумулятор Makita 48 вольт, невідомо скільки ампер, 307 грам. Акумулятор Leader 4 ампера 20 вольт, 616 грам. А тепер для порівняння вам 2-амперний акумулятор, який йде по комплекту Leader. Що там показує? 364 грама. Сирий повалений ясень і підробка. Погнали. Що, все? Слабенько. А тепер дивимося, як буде працювати лідер. Трошки складніше завдання для підробки. <laughs> Для підробки це реально важко. Бачите, що робиться? Підробка банально не хоче працювати. За півгодини та й допиляв. Тепер лідер, як він впорається. Дивіться, як працює лідер впевнено. Да, йому важко, реально важко. Але він впевнено ріже, впевнено працює. Притискаю. Хоча цю пилу її не можна тиснути. Я її тисну. Відпустив, притиснув. Дивіться, легко, щоб ви собі розуміли, свіже, живе, повалене дерево. А ось це те, що вам впарюють лохотронщики, викрадаючи мої відео і розказують, я настільки кайфанув від цієї пили, від цього гівна, яке не хоче різати, яке не хоче різати.
<laughs> Я настільки кайфанув, що вона ніхрена не ріже. От, відверто вам кажу. Від цього гівна. Хочеться просто взяти і зламати її навпіл. Але ж мені треба провести тест до кінця, щоб люди просто не купували цей непотріб. До лідера в комплекті йшла баночка для змащування ланцюга, тому періодично, час від часу, потрібно це все діло промащувати, тому що тут немає подачі мастила. Ось вам, будь ласка, сухий граб. Пробуємо. Легко, но це я тиснув, тиснув дуже сильно. А якщо не тиснути, справляється теж легко. Що нам пропонують шахраї? І все? А тепер лідер. Відчуваєте різницю, да? Що таке оригінал, а що таке підробка? Що всередині пили, яку продають шахраї? Так, плати керування ніякої немає. Сама дешева кнопочка за 10 гривень. Далі щітковий двигун. Виймаємо двигун і дивимося. Редуктора ніякого немає. Понижена передача відбувається за рахунок спура і піньйона. Все воно металеве, правда, з якого металу воно виготовлено, невідомо. Двигун по маркуванню 550 21 вольт. Оригінал пили, з якої постійно роблять плагіат і шукають лохів. Дивіться, як виглядає всередині оригінал. У нас тут є що? Плата керування. Залита, я не знаю, якимось компаундом чи що це таке. Бачите, все круто. Далі, кнопочка не сама дешева. Далі, безщітковий двигун. Виймаємо і дивимося. Мастило присутнє.
Тут мастило не присутнє. Дивимося, як розміщений спур і піньйон. Прилягає все щільно. Тут дивимося, тут вони піньйончик посадили на краю спура, тобто він так довго працювати не буде. Бокові грані шестерні вони просто злижуться. І до побачення. Тут все чітко прилягає, все працює. Можете оцінити. Підробка, оригінал. Акумулятор Микита 48 вольт. Дивимося, що всередині. Звичайна китайщина. Осередки не заповнені акумуляторами, тобто тут мали бути баночки, але їх немає. Невідомо, що це за акумулятори, яке маркування. Ну, бляха, невідомо. Плата сама звичайна, без термозахисту, просто дішманська китайщина. Що аж страшно в руки брати, бо воно ще може загорітися десь. Як виглядає оригінал? Почнемо з 2 амперного. Я ще їх не розбирав, це нові вдосконалені акумулятори LEADER. Так, банки у нас 2 амперні, можете звернути увагу. Термозахист є, плата залита лаком, залита ще й додатково якимось силіконом, індикація заряду є, чого немає в плагіата. Все круто. Тепер дивимося ось такий. Також його ще не розбирав, це все новинки від LEADER. Вони вже продумали над цим всім і вдосконали. Термозахист є, плата ідентично залита, баночки відповідають номіналу, вони 2 амперні. Далі, ось такий в мене є старого зразка, постійно ним користуюсь. Також є ось такий, також старого зразка, також ним постійно користуюся. Но це вже вдосконалена серія від LEADER. Щоб ви собі знали, що ось оригінал, а ось плагіат. І хто там мені каже, я там на AliExpress купив дешевше. Ти купив ось це. Ось це ти купив. Я зробив все, що міг, щоб вберегти вас від шахраїв. Багато не прошу, просто великі вподобайочки за мою працю, за мої старання, тому що я потратив час і показав вам, в чому ж таки різниця між плагіатом і оригіналом. Посилання на оригінал ви завжди знайдете в описі до моїх відео. Якщо ви бачите мої відео на інших каналах, на інших просторах, це все шахраї. Не ведіться, не переходьте за їхніми посиланнями і нічого не купуйте. Посилання на оригінальні компанії, на оригінальні сайти тільки під моїм відео. Всім дякую і до побачення!